Конструктивно біполярний транзистор складається з двох діодів. НПН транзистор – це два діоди із спільним анодом. Показую, один діод – це верхній діод, в нього зона П, значить, анод, а зона N – це катод. Другий діод, то та ж сама зона П анод, а нижній електрод – це катод. Він зветься емітером. Верхній зветься колектором. А той, що підводиться до спільного катоду, це база. При дослідженні, якщо на одному із трьох електродів є прозвонка при плюсі на базі на два інших, то це дає нам змогу зробити висновок, що це, по-перше, база, а транзистор НПН. У транзистора ПНП також два діоди. Верхній діод показую, нижній діод. Тобто це два діоди із спільним катодом, який є зоною N.
Якщо при дослідженні, на якому якийсь електрод при мінусі на ньому прозванюється на два інших, то це говорить, що це електрод база, а транзистор ПНП. Треба мати на увазі, що у стрілочного тестеру при вимірюванні напруг плюс є на одному кольорі, в даному випадку на красному, а мінус на чорному. Але в цьому ж самому тестері при вимірюванні опір полярність буде обратна. На чорному буде плюс, а на червоному це буде мінус. Подивимось, як це практично робиться. Спочатку беремо плюс на першому електроді і дамо мінус на два інших. На одному не дзвониться, на другому дзвониться. Беремо другий електрод плюс. Дзвониться. Не бачу, як це зробити. Зараз, одну минуту. Плюс на середньому. Не дзвониться. Не дзвониться. І тепер плюс отут. Не дзвониться, не дзвониться. Тобто ми можемо сказати, що це не НПН транзистор. Тепер беремо мінус. Не дзвониться, не дзвониться. Беремо середній. Не дзвониться, не дзвониться. Беремо ще один. Дзвониться, дзвониться. Значить, оцей електрод – це база, а транзистор ПНП. Зрозуміли? Ну, ще один візьмемо, да? Мінус, плюс, мінус на один і два інших дивимо. Дзвониться, дзвониться. Ми угадали. Значить, оце транзистор також що ПНП. А тепер подивимось на цей транзистор. Мінус прозванюємо.